Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, НАТО в хату. І, як зазвичай, у нас по середах рубрика «Що робиться у нас в країні, всередині, а точніше на Банковій». Дивіться, якийсь розвал, щось в них не виходить, не виходить щось вклас, вкрасти, вивести, підмиває, підгорає. Ось так можна сказати. Тут, знаєте, спішать щось приховати, якісь новини спішуть. А тепер дивимося конкретно, хочу подивитися, тому що я робила якось нещодавно розклад на Єрмака і Зеленського, що між ними війна. На той момент була війна. Зараз ми подивимося на цей момент. Можливо, вже помирилися. Такі е, речі в них були вже неодноразово. І всі про це знають. Дивимося. Ситуація між Єрмаком і Зеленським, їхні відносини на даний момент. Затягуються, складні. От відносини у них зараз складні. Хтось когось убаюкує, хтось кимось маніпулює. Ось. Ну, знаєте, і бачите, проходять трансформацію. Наразі проходять транс... тобто смерть між ними. Це не значить, що хтось здох, хтось ноги відкинув, це просто проходить між ними трансформація. Ускладнилися. Давайте я скажу так, між ними е, е, стосунки між Зеленським і Єрмаком ускладнились. І вони, до речі, періодично міняються. То затяг... Ось дивіться, з цих двох карт взагалі можна подивитися, що між ними наразі затягується складна ситуація. Затягується. Тому що один маймудріший, другий думає зманіпулювати хитрістю, і тому це все затягується, якихось перспектив, знаєте, і в них, от ще відверто, як на, на початку підгорало, оце підгорало, бачите, як заєць стоїть і тримає годиночок. Тобто вже е, щось вони очікують, якихось новин, можливо, з Рашки, можливо, з-за кордону, тобто від наших західних партнерів. І ось ця карта теж говорить про трансформацію між ними, тобто вона постійно міняється. Зараз ми подивимося, звідки вони чекають якихось новин. Іде це з заходу, перша карта буде з заходу і з Рашки. Звідки вони чекають? А ще, знаєте, що може бути? Новини, наприклад, особистого характеру. Те, що пов'язано з якимись грошима або ще щось. З якимись вкладеннями, побудовами, крадіжками і тому подібне. Це їхнє, ось корупційні навіть можуть бути, особисті корупційні. Ось, звідки вони чекають зараз новин? З заходу.
Ну, з заходу там іде скандал, там звідти іде буря, наганяє ідуть. Це з Росії. З Росії туз мечів іде. Туз мечів не завжди говорить так і не завжди говорить ні. Тут треба буде докласти, але скоріше за все ні. І особистого характеру. Тут, бачите, тут декілька, декілька навіть, можна сказати, з усіх е, випадає особистого корупційного характеру, як я назвала. Це особиста ось ця корупція, гроші, вкладення, розбудова, дещо вкрасти, дещо е, сховати, приховати, е, обдурити і тому подібне. Ось це. Ось тут найбільше випадає. І тут, до речі, багато різних. От я теж так само назвала багато різних факторів особистого. От вони читають, чекають звідси якихось новин. Не Захід, від і так летить все їм по шапці. І від Росії так само ні. Ось так воно. Тут особисте. Особисте. Що ще можна подивитися про цих зермаків? Що ще можна про них подивитися? Так. Що готують Банкова для українців? Що нового готує Банкова для українців? Можливо, нічого не готує. Ну, тут якісь грошові. Щось грошове. Щось. Тут, до речі, готує Зеленський. Оце Єрмак, щоб ви розуміли, а це Зеленський. Готують нові якісь, давайте я скажу, це не витрати. А можливо, витрати. А можливо, як готують нові для народу України, для українців, готують нові м, обдираловки. Ось щось в мене так іде. Об, не, ну, не, не зовсім обдираловки. Як би ще обдерти українців? Нове щось іде. <laughs> З дияволом. Звичайно. Звичайно. Як ще е, українців обдерти до нитки? Ну, подивимося, що це за новий проект по обдираловці. Що це може бути? Отут ми погадаємо. Що саме? Десь ужмуть, десь, бачите, теж гроші йдуть. Це може бути ускладнення з фінансуванням України, українського бюджету.
І ось ця карта говорить про особисте, щоб ви розуміли. Ця карта говорить про особисті гроші. Як би ще утримати гроші, не дати людям. Тут може бути, от в мене перше, що прийшло, пенсію. От тим, хто на пенсіях, на виплатах, інваліди, військові, хто ще у нас на, на, на таких виплатах, бюджетники. Ось, мені здається, оце, знаєте, фундамент, куди йдуть ем, ці виплати. Ось, ось їх, як, як їх урізати. Тобто, я тут бачу, що, скоріше за все, будуть незабаром, а можливо, воно вже почалось, просто я ще не чула, що будуть урізатися зарплати, пенсії, виплати на дітей, на інвалідів, на військових. Ось, знаєте, от саме бюджетники, саме ті, що виплачуються з бюджету. Ось як я це бачу. І, бо в них потреби ростуть. В них тут ростуть потреби. Вони зараз дуже сильно на, розтратилися на швейцарський саміт, на Папу Римського розтратились, на ем, отой острів, що в Латинській Америці дуже поспішно будується. Я робила розклад про Кіпр. Я казала, що е, не на Кіпрі, а десь інде. Відчувається, що не на Кіпрі будується, але не на Кіпрі. Я там трошечки інакше сказала. І от це все у них розходи йдуть, щоб ви розуміли, у них великі розходи. Ось, і тут будуть, я так скоріше думаю, що вони будуть зараз вкиди. А здається, я вже десь чула про пенсії, що українці в майбутнього забудьте за ваші пенсії. Пенсій, пенсій не буде в майбутньому. Ну, звичайно, як такі щури поприходили, що все з'їли. Ну, виглядає так, що тут, знаєте, те, що в першу чергу виплачується на медицину, на навчання, ось це все скороч, скоротять. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Ось це я бачу. Це єдине, що я так можу сказати з фінансовим щось пов'язано. А тепер дивимося на маленькому принці, що він нам цікавого покаже, розкаже.
Майбутнє України на даний момент найкращий варіант. Хочеться найкращого варіанту. Але ви повинні розуміти, що все залежить від вас, від ваших думок, думки матеріальні. Навчіться правильно думати, говорити, в себе вірити, довіряти собі. І так, майбутнє України. Ну, спочатку ще буде перед тим, як Україна дійсно відділиться, дійсно завершить цю війну, ще пройде велику трансформацію. Вона ще не закінчена, щоб ви розуміли. Зараз подивимося. Ось тут, тут ще, я скажу так, відверто скажу, поки буде Зеленський, будуть дуже великі, ну, скажімо так, втрати. Ще будуть втрати, на жаль. І ось ця карта теж показує. Тут і майно, втрати майна, і, знаєте, лиш би Україну втримати. От, от якось складно, складно. В Україні буде ще дуже-дуже складно. Перед тим, дивіться, карти показують, що буде, буде все, знаєте, як то кажуть, пташечого молока буде не хватати. Такого не буде, тому що тут все рівно, що, що якоїсь, якоїсь землі ще тут не повна десятка, тобто не повна перемога. Не вистачає. Але поки до цього тут українці ще мають пройти свої уроки. Уроки мають пройти через те, що думають не мудрі, нехтують мудрістю, нехтують а, своїм правом вибору. Ось якось так. Так, ще багато жертв буде. На жаль, мої дорогенькі, ще будуть жертви. Ось ця карта теж показує. Будуть жертви ще. Ще будуть. Якби влада діяла в інтересах України та українців, було би абсолютно все інакше. Ще полеті, полетить багато. Ще багато, ще. Ось, ось ці карти теж говорять, що будемо дуже-дуже від, відстоювати. Ви знаєте, не буде людини в Україні, яка, ну, давайте я скажу так, не всі, тому що дев'яносто відсотків українців відчують на собі е, війну. Ось це, це я от відверто кажу, так як я це бачу. дев'яносто відсотків через Зеленського відчують війну на собі. Ось цю боротьбу, цей розвал, це все. Звичайно, ті, хто у корита, біля Зеленського, служать Зеленському і тяпають язиком наліво і направо. І, як дехто сказав, я не, не, не хочу робити політичні розклади, ну, тому що до мене може Ф С Б зайти. До речі, це, од... це таролог сказала. От скажи, от хто додивився до цього кінця, напишіть, будь ласка, до якого таролога можуть зайти Ф С Б? Тільки коли вона на Рашці живе, правда? А наскільки я знаю, вона живе в Кривому Розі. Звідки в Кривому Розі може бути Ф С Б? Вона натякає, що Зеленський з Ф С Б чи Єрмак з Ф С Б може до неї завітати. Про що вона сказала? Можливо, хтось навіть знає, хто це. Гаразд, мої дорогенькі. Вона давала інтерв'ю декому. Гаразд, мої дорогенькі, ось так виходить, що дев'яносто відсотків, на жаль, українців до перемоги ще дізнаються, що таке війна. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, все рівно перемога буде. Поки що карти ось її не показують, тому що українці ще мають пройти двадцятий аркан. Це повне переродження. Це повне міняння, тобто прокидатись, потрібно прокидатись. А українці, на жаль, не всі прокинулись. На жаль, ще ні. Вже багато прокинулось, скажу відверто. Але ще ні, ще сплять. Ще в такому, знаєте, стані моя хата з краю. Гаразд, мої дорогенькі, але Україна, бачите, є, була і буде, і залишиться. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного вечора. Слава Збройним силам України!